З новим ультразвуковим зволожувачем повітря Levoit Classic триста S з верхнім заповненням і прохолодним туманом ви зможете освіжити свій дім з легкістю. Розмістіть зволожувач на твердій рівній поверхні. Переконайтеся, що з усіх боків є щонайменше тридцять сантиметрів вільного простору. Тепер давайте налаштуємо функцію Smart Control. Щоб підключити зволожувач до телефону, завантажте безкоштовний додаток VeSync і створіть аккаунт, дотримуючись інструкцій у додатку. На головному екрані натисніть знак плюс, виберіть продукти для якості повітря та знайдіть ваш зволожувач. Коли додаток VeSync запропонує, натисніть і утримуйте кнопку живлення протягом п'яти секунд, щоб підключити зволожувач. За допомогою VeSync вас буде направлено на вхід у вашу Wi-Fi мережу. Щоб завершити налаштування зволожувача, підніміть кришку резервуара для води, тримаючи насадку та потягнувши її вгору. Вийміть резервуар з основи та наповніть його водою кімнатної температури. Ми рекомендуємо використовувати дистильовану або очищену воду. Поверніть кришку резервуара на місце та встановіть резервуар назад. Натисніть кнопку живлення, щоб почати зволоження. Щоб дослідити різні рівні вологості, натискайте кнопку рівня туману кілька разів для зміни інтенсивності. Ви також можете вибрати автоматичний режим, режим сну або увімкнути нічне підсвічування. Якщо ви хочете додати ефірні олії, це дуже просто. Спочатку зніміть ароматичний бокс, акуратно натиснувши всередину перед тим, як його витягнути. Додайте вісім-десять крапель ефірної олії на ароматичну подушечку. Потім поверніть бокс назад у зволожувач. Ніколи не додавайте ефірні олії безпосередньо в резервуар. Усе готово! Насолоджуйтесь зволоженим повітрям разом з Levoit!